Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Надо намочити і поїсти швабру. Який прекрасний день. Надо позамітати.
Данік була в магазині і накупила кучу хлама.
А! Тряс.
Дивись.
О, покажи, покажи.
Хлам номер один.
Ух ти! Тепер ми будемо...
Це цей, як його? Бонсай.
Да, бонсай.
Е, на тобі двері подарю.
Ух ти, двері!
Новенька.
А я тебе підмету.
Короче, у мене тут ще є куча якихось квітів. Данік, пошли до розпродажа в якоїсь розової тьотеньки.
Фей?
Там цей аукціон.
Тепер в мене що розпродажа? Ой, а як я так, як так бігати?
Два рази. Е, В.
Ой!
Дивися, во!
Не сужі!
Розпродаж. Дивися. Р, О, З. Розпродаж. Це по-англійськи.
Е, ну ладно, тут ще Staxel написано, ну ладно. Нам тут завдання, ми тут мали завдання виконувати.
А я плитку в дом купила. На кришу, вірніше.
Ух ти, клас! О, а от і вона.
Це аукціон. Де вона, де вона, де вона, де вона, де вона?
Я так розумію, що вона не проти. <laughs> Вона така, ні, вона, вона говорила, ні, не треба розбирати дім мій.
Я не розбираю, я купила, чесно.
Тут завдання мало бути навести порядок в кожній кімнатці.
Я навела, там тепер так чисто, капець.
Треба один диван феєчок, криша, дах.
Ні, в мене тільки ліжко. Окей. О, я диван знайшла. Во.
О, клас.
Тепер що треба ще?
Тепер осталося цей дах.
Е, в мене є трохи.
Зрозуміло, чому дах.
Може, оцей дах?
Все, є. Фея, ти нам щось даш? Чи треба всі комнати? Коротше, в неї фестиваль, але всі цей, всі меблі перепутались. Всі феї, там злі феї, всю фурнітуру з дому винесли, як ти.
Е, я не зла фея.
Перемішали. Немає як здавати кімнатки. Вона ці.
А, це готель був.
Так, це готель був. Великий стіл фей.
У мене є маленький стіл фей. О, великий стіл фей. Це великий? Е, як його зламати?
Забирай. Молоток візьми.
Попробуй.
А, ні, це одинарний.
Пробуй.
Це два одина... Ну, два маленьких, думаю. А, це скляний стіл фей.
Ага. Знайшла!
Ну, клас, де?
О, в мене їх чотири. <laughs>
Де ти?
Я в себе в кишені таскаю чотири великих стола фей.
Да.
І ліжко.
Отута. Дивись, дай.
Тихо, стоп, я якось по цій драбині вже скочуюсь. Де я?
Давай, став.
Та-да!
Є, є.
Ой, тихо, стій, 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 стій.
Все.
Один цей ліхтарик фей.
Ліхтарик.
І два, і два крісла фей.
Один ліхтарик.
І один маленький стол фей.
Крісло. У мене є е, лампа фей.
Чи Аладдіна. Е, лампа фей?
Ще тут треба скільки ставити?
Один.
А можна взяти звідси і перенести туди? А, ні, це велике. О! Ла-ла-ла-ла.
Ла-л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 а. Давай.
О. Осе стіл ще треба.
М. Так.
Великий.
Маленький.
Мал...
Маленький стіл фей.
Чекай, маленький в мене десь був. Маленький стіл. Є один. Піду червоний візьму.
Все, е, тут вже закінчено.
Вихо. О, то можна вже брати.
Ні.
Лейк, це нудно.
Один кавовий столик. <gasps> У нас огород не политий.
Капець, швидко йдемо і в басейн ні разу не покупаний.
Тій серії.
О, дивися!
Ноль.
На щось виросло.
Щось виросло? Ух ти!
Це лимони.
Лимони! Три лимона.
О, дивись, тепер можна тут оцей поставити десь столики.
Треба погладити котика.
Ой, котик.
Спадки, спадки, спадки.
Ходи до мене.
Петрінка.
А у вас там ще якісь животні були, їх покормити, може, ні?
Е, пчоли.
Свиня. Свиня. Ні, корова.
У нас була свиня.
Корова в нас була.
Куди вона ділась? Корова втекла.
Я так, я так і думав, що вона може втікти.
О, знайшла.
Де?
Отута бігає по полю. Пішли сюди. Давай.
Е, давай.
Мама, мама, мама.
О, давай, давай. Давай, вона йде за нами.
Може їй цей, треба як в Майнкрафті їжу в руку взяти і довести її сюди.
Нема в мене їжі.
Шкода. Так. Дрова на зиму.
Пішли спатки.
Чекай, тут якась трава мішає.
Спи.
О, перфекто. Зараз сплю. Через вікно злізла.
<laughs> Да, воно ж у нас без стекла. Без скла.
Буль-буль! А, вони глибокі, не глибокі. Хіба отут буде вирити.
Мілдред. Сюди. Ой, вона покакала.
Мілка! Давай Мілку її назвем. Куди ти йдеш? Давай сюди, дивися. Метелики половимо. Ей, ей, сюди, сюди. Давай.
Ну, там злови цього.
Місця нема, а ні є. Давай, ходь сюди. Давай, пхай її, пхай.
О.
Куди, куди, сюди, сюди, туди.
Е, слухай, там якось в коробку можна було і переносити животних.
Точно.
О.
У, плитка.
Купив.
Молодець.
Вона вже так далеко пішла?
Вона там і була.
Опа.
Так, треба ще квітів піти взяти.
Саш, ну це ж світильники, це не квіти. Це не на клумбу.
Але ж гарно.
Ну, це можна в хаті повісити.
О, Рая! Привіт! Один момент.
В мене є один заказ. Пакет. Е, який е, дуже жде Лейф. Поможеш? Yes. Yes, I do.
А... Ну, нема проблем. Перфекційно, дякую.
Давай, тепер до Лейфа дуй. Я поки піду.
Постав цей підмет.
Я поки піду в магаз за цими.
Угу. Лейф, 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 лейф.
Як це називається? Ні, продам а, цей пі, підсолнух. Чи як це?
Лейф.
Соняшник.
Соняшник, продам соняшник за е, сто вісімдесят три за штучку, в мене була штучка.
Е, так, вибач, е, Лейф, що я тебе перериваю, але це тобі. Да, це тобі. Ясно. Дякую. Ні, дякую. Ні, дякую. Не знаю, як він.
Дякую.
Я не знаю, яким він голосом говорить.
Пліз.
О, це мені.
Що тобі дали?
<gasps> Ніколи не було.
Курочку, бачив!
А, ну добре.
Клас! А, тепер ми можемо будувати курятник.
На-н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 а. А курятник де в нас вже є.
Що?
У нас вже є курятник.
А.
Тан-тан-тан-тан-тан!
Стій.
Та-дан!
Торт. Ладно.
Курочка.
Я хочу до тебе. Зараз почекай.
Женобія! Женобія!
Женобя.
Женя, в общем.
Женя, окей, Женя буде.
Курочка Женя.
А хочеш подивитися, що я вже збудував?
А, так, щас.
Дивись, бачиш, там таке уй, туди.
О, так, ти вже молодець, ти вже багато зробив.
Дуже багато.
Ого, ти вже майже закінчив. Котик пішли. Ба, несемся, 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 несемся. Хоп. Феї, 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 феї.
Феї. Феї, феї.
Ви тут?
Тут, тут.
А де?
Де ти? В лісі, в лісі, в лісі, в лісі.
Саш? Е, вже сонце заходить. Ну, таке велике.
А я все не можу фея йти.
Це сонце таке велике і квадратнувате.
Де вона? А. Лякати хотіла. Чому в такий важливий момент? Ну, коротше, все те саме.
Я збудував.
Покаж. Дравись.
Це велике будівництво нарешті закінчилося.
Можна спати.
М. Е!
Ха-ха-ха.
Так, двадцятий день. Хух.
Просинайся.
Е. Я полю тут все. Окей.
Та окей, окей.
Так. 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 Так.
О.
Лимони позбираю. <gasps> Там три лимона валяється.
Кукумбер. О, я з'їла огірок.
Ти!
Я зараз хочу добудувати там дах нарешті. Гарний.
Ну, так набагато гарніше виходить.
Добре, тоді беремо це.
У мене для тебе подарунок. А ні, він для мене.
Дякую за подарунок.
Ух ти! Ладно.
А це що таке? А, ти знизу будеш робити.
Це щоб ставити знизу, так.
Мгм.
Так. Що таке, що таке, що таке?
Що там, Даня?
Е, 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 цей. Е, чекай. Я знаю, як я прийду, як я до тебе прийду. І скажу здрасте. О, о.
Так, тепер треба це кудись припасувати.
Ні, ні, ні.
О, слухай, ну а мені йде.
Знімати дивана. Так, мені цікаво, що там. Та хай тут стоїть.
Я красивая.
А!
Я красива. А, а, а.
Ти стрьомно. Ні, ну добре, не стрьомно, але в тебе живіт вистає.
Слухай, ну мені йде.
По-моєму, ти його по швам порвав.
То фартушок.
<laughs> Реально.
Фартушок там.
А, це фартух.
А, так. О, слухай, ну мені підходить.
Да.
Десь який я собі презент, кстати, зробив.
Пічка, добре. Кіт нам в вікна лізе. Ходи сюди.
Можемо тепер жарити.
Ух ти, клас.
Тебе.
Ні, не клас.
Чекай, я знаю, що для тебе.
Може.
Я придумав для тебе. Богдась.
О, клас!
Я не знаю, що це таке за штука, але я її купив.
Це щоб семена робити.
О!
Во. Буду траву косити.
Спати йди лучше.
Ну добре.
Саш, слухай, ну тут а, ця а, ліжко на двох. Та спи давай.
Я пішла додому фей.
Треба набрати по максимуму всього.
Дома феї.
Там.
Бо завтра вона виїжджає. <laughs> Так. Цей стіл не беру, він мені не подобається.
Я все беру. А, в мене місця нема.